Вітаю, шановні друзі! Інформація по закордонним паспортам, поданим до 26 квітня. Нещодавно, друзі, Кабінет міністрів затвердив дуже цікавий порядок. Це порядок номер 932 від 16 серпня 2024 року. Порядок реалізації експериментального проекту з автоматичної верифікації та перевірки відомостей про призовників, військовозобов'язаних та резервістів. Той порядок, про який я завжди казав. І казав, що після цього порядку, який буде визначати верифікацію, перевірку дійсності відомостей, ну, повинен ще, насправді, якщо бути точним, ще порядок про визначення дійсності військово-облікових документів. Але я так розумію, вони його замінили порядком визначення дійсності відомостей, а не документів. Ну, нехай буде так. Але, по крайній мірі, даний порядок вже знаменує, що процес видачі закордонних паспортів, він вже здвигається з місця. І чому я так вважаю, друзі? В пункті 12 даного експериментального порядку зазначено: громадяни України чоловічої статі у віці від 18 до 60 років, які звернулися до відокремленого підрозділу для оформлення паспорта громадянина України, паспорта громадянина України для виїзду за кордон з 25 квітня 2024 року. Друзі, ще раз кажу, звернулися за оформленням з 25 квітня 2024 року до набрання чинності законом України номер 3633-9, можуть отримати у такому відокремленому підрозділі. Відокремлений підрозділ — це мається на увазі ДП документ. Оформлені документи у разі пред'явлення військово-облікового документу. Друзі, нарешті, нарешті, нарешті наша влада визнала, що все-таки паспорти будуть видаватися з наявністю військово-облікового документу тільки з 25 квітня, вже прямо про це написали. Що це означає? Це означає, що документи, які оформлені, вже зроблені, але не видані до 25 квітня, повинні бути видані без військово-облікового документу. І це, друзі, дуже позитивна новина. Я вважаю, що це гарний знак. Влада не визначила нічого іншого. За це хоча б дуже дякуємо нашій владі. Гарна новина, друзі. Тому я надіюсь, що всі чоловіки, які подались на оформлення закордонного паспорту до 26 квітня, да, то вони все-таки отримують свої закордонні і внутрішні паспорти без військово-облікових документів, друзі. Тому що, ну, закон є закон. Зміни в законі, в порядках не мають зворотної сили. Тому, ну, слава Богу, що в цій частині хоча б наша влада якимсь чином ще притримується виконання вимог законодавства. За це ми їм дуже дякуємо і надіємося, чекаємо, коли все-таки почнеться видача, друзі, закордонних паспортів чоловікам, які їх оформили до 25-26 квітня. Гарні новини. Вітаю вас, гарного дня і з повагою, ваш адвокат Демченко.